Перший поцілунок і в останній раз. Ми удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Перший поцілунок і в останній раз. Ми удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Розійдуться дороги, але у скронях навіки. Тепер ми у справах, зустрічей стільки, ви станете старші, але не сміливіші. Його пригадаєш і стане сумніше. Пам'ятаєш, як над вами білий літак, на аркуші в клітинку, що у твоїх сльозах написані його вірші про почуття сильні, але це все тепер минулого тіні.
Вітаю усіх учасників цього прекрасного дійства. Особливо вітаю сьогодні 43 випускника, які отримують медалі за високі досягнення. Ви величезні молодці. Я передаю вам вітання від міського голови, який знаходиться у відрядженні в Німеччині, від депутатів Звягельської міської ради. Запам'ятайте цей день, він єдиний, такого більше не буде. День, який об'єднав в собі усе. Радість успіху, Біль від того, що ви, друзі, на жаль, будете рідше зустрічатися, і світла надія на гарне і щасливе майбутнє. Дорогі випускники, вже завтра перед вами відкриються тисячі доріг. І надзвичайно важливо, аби ви обрали той єдиний правильний шлях, який приведе вас до успіху, який буде щасливим. Нехай доля наших дітей буде щедрою і щасливою. А ми всі віримо у завтрашній день, у завтрашній мирний день, віримо у перемогу, дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!
Для нагородження золотими та срібними медалями запрошуються випускники ліцею номер 1 імені Лесі Українки. Золотими медалями нагороджується Андрущенко Дарина Миколаївна. Просимо Дарину залишитися на сцені. Вовк Ангеліну Владиславівну. Войтович Віолету Андріївну. Герич Анастасію Русланівну. Литвинчук Анну Олександрівну. Нечипорук Катерина Дмитрівна. Сидорчук Анастасія Вікторівна. Стратій Марія Євгенівна.
Нова школа та нові коридори, все таке нове, все таке незвичне, пісня в голові грає на повторі, змінюється все, бо ніщо не вічне. Нова школа та нові коридори, все таке нове, все таке незвичне, голос в голові співає, ніби в хорі, змінюється все, бо ніщо не вічне. Змінюється все, бо ніщо не вічне.
Змінюється все, бо ніщо не вічне.
Я бажаю вам, щоб ви ніколи не жалкували про ті роки, які ви провели в школі, а набували досвіду, ще більше отримували кращих нових знань і реалізовували себе в своєму житті. Я вітаю сьогодні батьків. Гордіться і вірте в своїх дітей. Я дякую великій педагогічній спільноті за те, що окрилили дітей, молодих людей, наших медалістів на успіх. Будьте здоровими, щасливими, і все буде Україна!
Золотими медалями нагороджуються випускники гімназії номер 2 Заєць Ольга Ярославівна, Ковальчук Катерина Юрівна, Комендант Юлія Мирославівна, Кравчук Максим Миколаєвич, Олександрук Катерина Миколаївна, Панчук Анастасія Сергіївна. Срібними медалями нагороджуються випускники ліцею номер 4 Яворська Олександра Сергіївна, Колесник Софія Віталівна. Золотими медалями нагороджуються випускники гімназії номер 6 Королюк Владислав Володимирович, Лановецька Дар'я Сергіївна, Скаковська Діана Володимирівна, Трофимчук Катерина Ігорівна. Дякуємо всім, просимо до спільного фото.
Зачекай, і знову день стане спогадом людей, де їх немає знов, та моя радість у простих речах, сміятись дощам.
Більше ніколи не дам собі блукати за вітром. Поруч надія моя, головне місто світло. Скільки б не було питань, Відповідь тільки в тобі є, вона тебе гріє. Сонце дає життя людям і їх серцям, хай гріє пісня, щастя криниця, час і життя вода, річкою течія, все життя як пісня, заспівай відчуття.
Дуже приємно сьогодні бути присутні на такій непересічній події, яка у цьому році проходить в рамках відзначення Дня міста. Адже в цей день ми віншуємо кращих з кращих. І сьогодні ви, дорогі медалісти, є частиною, отією найкращою частиною нашої громади. Я щиро бажаю, щоб ця медаль була у вас першою, але не останньою. Щоб ви і далі навчалися в ваших омріяних вузах і там також проявляли себе, тому що ви сьогодні особливі, ви не такі, як минуле покоління, ви кращі, ви розумніші, ви активніші. І щиро сподіваємося, що завдяки вам наша Україна дійсно буде процвітати. Отож, успіхів вам і надалі.
Золотими медалями нагороджуються випускники гімназії номер 7 Клименко Микола Олександрович. Сорокін Максим В'ячеславович. Захлинюк Катерина Андріївна. Золотими медалями нагороджуються випускники ліцею номер 11 Грицаюк Владислав Вадимович. Курдя Назар Олександрович. Котвицька Анастасія Миколаївна. Коноваленко Дар'я Олексіївна. Срібною медаллю нагороджується випускниця ліцею номер 11 Михальська Олександра Ігорівна.
Сьогодні рівно 40 років, як я, випускниця школи номер 2, теж стояла на цій сцені і отримувала золоту медаль.
Але я не одна. Я хочу зараз на цю сцену також запросити своїх колег, керівників, які теж в свій час отримали золоті медалі і срібні і стали успішними людьми. Отож, я запрошую на цю сцену директора гімназії номер 5 Кавчинську Ларису Антонівну, випускницю на той час середньої школи номер 1, яка нагороджена золотою медаллю. Я запрошую на цю сцену директора гімназії номер 8 Осадчук Наталію Іванівну, випускницю гімназії імені Лесі Українки, яка нагороджена срібною медаллю. Я запрошую ще одного директора. Це директор ліцею номер 11. Табакова Аліна Олександрівна, випускниця школи номер 3, нагороджена срібною медаллю.
Останні хвилини, і кожен піде у світ загадковий, ще де мрії збуваються. Ще вчора дитина, ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми останні в цьому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, ти що долати я візьму з собою.
Тремтить, чуєш нутром, як печаль у мені мовчить. Трохи пекло, як ділили на двох, усе тепло. Ніжно цілуй, не зруйнуй моє доміно. І від твого фортепу було мені п'яно. Я гарячим воском для тебе стала. Та любов, як пісня, завтра буде пізно. Холодно чи тепло, ми з тобою різні.